В соцмережах розганяється така ідея, що Юлія Тимошенко наступний президент України. А сьогодні я ще подивилася мультик «Сімпсони», там, де вона вже в 2030 році президент України. Давайте подивимося. Юлія Тимошенко. Це кінець її політичної кар'єри, як би вона не випригувала з своєї юбки, не вичісувала свою косу чи закручувала її дулькою, вона не буде президентом України взагалі ніколи. Всім гарного дня!